Обіцяли обов'язково такою наскрізною темою нашого сьогоднішнього ефіру є ситуація в Чернігові. Місто напередодні серйозно постраждало. Три ракети летіло, три «Іскандери». І, як відомо, сьогодні вранці стало, за даними ДСНС, кількість загиблих зросла до 18 і наразі, як відомо, більше 80 людей постраждало. Перебуває в Чернігові наша журналістка Юлія Махових. Вона готова показати, як цей ранок зустрічає Чернігів. Юлю, привіт тобі, слово.
Вітаю, Женю, і доброго дня всім нашим глядачам. Так, я зараз знаходжуся у місті Чернігів, якраз у тому мікрорайоні, який учора ворог безжально обстріляв своїми ракетами «Іскандер». І саме сюди, у цей густонаселений мікрорайон, їх прилетіло три. Розкажу про те, що наразі відомо про 18 загиблих людей і 77 іще звернулося до медзакладів за допомогою. Відомо, що серед них також є 4 дитини. 40 пацієнтів зараз знаходяться на стаціонарному лікуванні у медзакладах міста. І про їх стан ми поки що не можемо нічого розповісти, але будемо обов'язково дізнаватися у лікарів. З ними ми поспілкуємося незабаром та повідомимо нашим глядачам. Стосовно руйнувань у місті, то відомо, що наразі пошкоджено близько 20 багатоквартирних будинків, а також об'єкти цивільної та соціальної інфраструктури, корпус Чернігівської політехніки, лікарня, непрацююча будівля готелю. Також відомо про пошкодження кількох десятків автівок. І ще розкажу про те, що нині 6 людей, за даними Нацполіції, станом на зараз вважаються безвісти зниклими. Однак пошуково-рятувальні роботи у місті поки що тривають, і рятувальники розібрали близько 70% завалів. Розкажу про те, що ми також плануємо сьогодні поспілкуватися з надзвичайниками та поліцейськими, дізнатися якісь оновлені дані і обов'язково повідомимо вам. Також скажу, що напередодні Чернігівський обласний центр крові оголошував заклик для громадян здавати кров, особливо з негативним резус-фактором. Чи є потреба нині, теж будемо дізнаватися. Ну і скажу, що сьогодні у місті оголошено день жалоби. На державних установах та відомствах приспустили державні прапори з чорними стрічками, заборонені розважальні заходи та слухати розважальну музику. На цьому у мене все. Тож передаю слово, Женю, до студії тобі та буду працювати в Чернігові.
Дякуємо тобі, Юлю. Обов'язково чекаємо на твої майбутні включення.